Всім привіт. В метро з друзями. Що можу сказати? В метро я начну грати. Коли у мене буде, ну, ранг, ну, якщо в мене в цьому сезоні апну ас, то і якби цей начну дуже і то уже в наступному сезоні трішки в класику, а то остальне в метро. Ну, десь ас апну. Старатимусь кожен день грати. І в метро потім. Так що, пацани, побажайте мені удачі.
Ой.
Да уж. Що можу сказати? Метро я в наступному сезоні начну знову грати. В цьому сезоні якось більше класика. Та ще івенти такі класні. От коли у мене буде десь 10 КД, а з 10 КД я слічу 10 і 15 КД, це КД ветрова. Ну, тоді я вже в основному начну так то грати. А так, ну, то ні. Це для мене не ахті. Так, ладно.
Да, що можу сказати. Ну, поки що метро не зайшло. Потім я вже начну потихеньку так помаленьку вертатися. І метро стане, я думаю, нормою для мене. Поки що ні. Я буквально прям весь наступний сезон планую просто вбити в метро. Чому в мене 200 патронів? Я не беру ніколи 200, кстати. Не знаю чого, хоча в мене М24, я це собі можу дозволити. Ну, не хочу я. Клас. І жодного намека на те, що хоч один тип здох. Поздравляю, папа. А ще дякую, що ти мені повну херню суєш під носа. О, це я понимаю. Щас, напевно, файт буде. Ну, і пам'ятайте, головне грамотно підсосатися у файт. Це оце вміти дуже надо, я б сказав. А якщо ви цього не вмітимете робити, то буде чпок і готова. Так що, таке я вам скажу. Все, тут файт був. Бачу, бачу.
Чо? Я понимаю, що мені сейчас жопа. Да. Пацани, те, що я й очікував. Умный на Георгопол не пойдет. Умный на Георгопол полетить. Що ж я ж буду. Сейчас найду собі щось та й буду їх на контейнерах ждать. Клас, пацани. Клас. 49 мінус купа ранга. Жопа. Чо? Мені що, мінус 0 дали? Я що, в нуль ушов? Ладно. Що можу сказати? Пабг! За два. Завжди отакі типи попадаються, які крисять. Завжди, пацани. На це треба вміти реагувати. Що можу сказати по поводу цього? Старайтеся бути не спокійними. Всім пока.